Мир вам, брати та сестри. Саме такими словами Ісус Христос привітав учнів своїх, коли вони були в страху, закриті в кімнаті. І це було після того, як Христос переміг гріх, переміг сили темряви і ввійшов в ту кімнату. Вони були зачинені, вони боялися а, юдеїв, їхніх гонінь, які вони почали обрушувати на людей. Але Ісус ввійшов до цієї кімнати, бо там знаходилися Його учні, Його люди. Він без дозволу не входить. Він входить тільки в оселю, яка приготовлена для Нього і яка чекає Його. І там прозвучали ці слова: «Мир вам!» І сьогодні є велика, згадується велика подія, яка сталася за часів ще апостолів. І записана, записана ця подія, вперш за все, в книзі, яка названа «Дії святих апостолів». Але ця книга часто ще називається євангелистами книга «Дії Святого Духа». І я думаю, навіть правильніше казати «Дії Святого Духа», тому що на кожній сторінці «Дії святих апостолів» згадується про Духа Святого. Навіть є такі сторінки, де по п'ять разів згадується про дії Святого Духа. І одна книга, яка записана в Біблії і яка не закінчена, це є дії святих апостолів, дії Святого Духа. І всі люди, які слідують за Господом, про них продовжується писати ця книга. Про кожного християнина, якого веде Дух Святий по життю, який звершує місію, яку доручив Ісус Христос. Про нього дописується ця книга. І ми, по правді, не знаємо, скільки глав в цій книзі, скільки героїв віри, скільки людей, які послідували за Господом, будуть записані сюди. Ми не знаємо. Але ми знаємо, що ми можемо також війти в число тих людей, про яких буде записано дії Святого Духа, дії святих апостолів, дії, дії послідовників Ісуса Христа. І саме в дії святих апостолів в першому розділі, в восьмому вірші говориться: «Та ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками в Єрусалимі, в Юдеї, і Самарії, і навіть до країв землі».
І сила, яка дана для кожної людини звершати цю місію, про яку Ісус Христос сказав: «Мене послав Отець мій, і я посилаю вас, щоб ви йшли в цей світ і сказали про те ж». Ісус Христос кожного, хто почув Його поклик, посилає в цей світ. І не просто посилає як сиріт, але каже: не залишу вас сиротами, прийду до вас. І каже до учнів, до своїх ще в тому місці, коли він зустрівся вже після перемоги над гріхом, він каже: істинно кажу вам, краще для вас, коли я піду. Ну як так, Ісус? Як нам краще, коли ти підеш від нас? Він каже, бо якщо я не піду, то не прийде до вас утішитель. Але якщо я піду, то пішлю вам утішителя, і ви не залишитесь сиротами. Ви будете з тим, хто буде слідувати, вірніше, за ким ви будете слідувати по життю. Той, хто прийде і не дасть, щоб ми були сиротами, він буде жити в нашому серці. І по правді він там і живе. І в діях святих апостолів багато пишеться про Духа Святого. І я хотів би на деякі якості, на деякі дії Святого Духа, щоб ми звернули свою увагу. Написано в Євангелії від Іоанна в шістнадцятому розділі, в сьомому вірші написано, що це є утішитель. Кому із нас не потрібна потіха, утішення від Святого Духа? Я думаю, кожному із нас. Щоби ми не були а, перелякані, закриті в кімнаті, нам потрібна ця сила. Сила утішителя. Луки двадцять четвертий розділ, сорок дев'ятий вірш, пишеться, що Дух Святий – це сила Божа. Насправді, щоб отримати силу від Бога, нам потрібен Господь в нашому серці. І це є Дух Святий. Іоанна, шістнадцятий розділ, тринадцятий, чотирнадцятий вірші, пише, що Дух Святий свідчить про Ісуса Христа.
Возвеличує Ісуса Христа в серці людини і прославляє Ісуса Христа. Якщо ми хочемо возвеличувати Ісуса Христа, прославляти Його і свідчити про Ісуса Христа, нам потрібний Дух Святий. Кому із нас не потрібний Він? Кожному із нас потрібний. І ще в Євангелії від Іоанна, чотирнадцятий розділ, двадцять шостий вірш, говорить, що Дух Святий наставить нас, напам'ятає нам Слово Господнє і майбутнє сповістить. Хто із нас не хоче знати про майбутнє? Хто із нас не хоче, щоб в нашому серці були нагадані всі слова Ісуса Христа? Я думаю, кожен із нас хоче, щоб Слово Боже, воно було якби на повістці дня. Кожного дня було нагадуємо в нашому серці. Хто не хоче знати майбутнє? Я думаю, кожен хоче знати. Але нам для цього потрібний Дух Святий. І в Дії святих апостолів, тринадцятий розділ, п'ятдесят другий вірш, також є такий цікавий вірш. Він говорить, він говорить так. А учні сповнилися радощів і Святого Духа. Я подивився в оригіналі, оце слово «і», там стоїть слово «кай». І воно означає не просто «і Святого Духа», а означає «а саме Святого Духа». І якщо прочитати цей вірш так, то це звучить так: а учні сповнилися радості, а саме Святого Духа. І знаєте, по правді, людина, яка не має в серці Святого Духа, вона не може насправді радіти. Але людина, яка сповнена радості в серці, це є та людина, яка сповнена Духа Святого. І люди в цьому світі шукають радості в своєму серці. Ви можете звернути увагу, наскільки багато е, в світі виготовляють всього, що увеселяє серце людини. Подивіться, скільки всяких спиртних напоїв, скільки всяких таблеток щастя, всяких наркотиків, все, що пропонується людині, щоб бути веселим, щоб забути горе, щоб забути якісь недобрі моменти, людям пропонує цей світ замінники. Але Святе Писання, е, я навіть здивувався, коли прочитав це місце, Єфесянам п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш, Тут говориться таке слово: «Не впивайтесь вином, від якого розпуста, але сповняйтесь духом». І я подумав, чому в одному тому самому віршику записано вино і Дух Святий? Ну невже це порівняння? Невже це можна порівнювати навіть вино і Святого Духа? Але апостоли, вони розуміли, що люди шукають справжньої радості. Але якщо вони не знайдуть Духа Святого в своєму житті, то вони будуть шукати у вині, у якихось веселощах цього світу щось, щоби замінити ту радість, яку шукає наш, на, наше єство. І я згадав, із самого початку в Біблії написано, коли людина ще не згрішила перед Богом, Адам і Єва, написано, Господь в прохолоді дня приходив і спілкувався з людьми. Вони раділи життю. Все, що було краще, той Єдемський сад, все належало людині. Але настав той день, коли змій перехитрив людей, і вони згрішили. І з того дня оте місце в серці, яке займав Дух Святий, яке стремило серце людини до спілкування з Богом, людина чекала Бога, воно залишилось порожнім. І не тільки порожнім, а туди поселився гріх. І з того моменту Адам із Євою почали ховатися від Господа. В слідуючий раз, коли Господь прийшов поспілкуватися з Адамом і Євою, вони вже сховалися. Вони вже не хотіли бачити лице Господнє. Вони вже побачили, що вони нагі, що вони якісь не такі, стидалися. І вони не хотіли бачити Бога. Гріх розлучив людину. І весь той час від того першого гріха до приходу Ісуса Христа, до страждання, ішла велика боротьба за серце людини. Насправді вона й продовжується. Але до того моменту, поки Христос не постраждав, не могла людина оприділитися. Не могла людина зрозуміти, чим замінити оте, що було в серці людини. Чим замінити? І шукала радощів в своєму житті. Але прийшов той, хто переміг гріх, хто переміг сили пекла і сказав: Я звільняю вас від гріха, я посилаю вас в цей світ, і ви не залишитесь сиротами, і у ваше серце повертається Дух Святий. Слава нашому Богу! І з того моменту ми можемо отримати, кожен із нас отримати Святого Духа. Я переконаний, що багато хто є на цьому місці, вони вже хрещені Духом Святим. Можливо, хтось не хрещений, то Петро, він говорить, як, що треба робити, щоб бути хрещений Духом Святим. І на самом ділі це є просто. І він каже, покайтесь, і хай хреститься кожен із вас в ім'я Ісуса для прощення гріхів, і отримаєте дар Святого Духа. Ось така проста інструкція. Покайтесь, хай хреститься кожен із вас во ім'я Ісуса Христа для прощення гріхів, і отримаєте дар Святого Духа. І коли ми говорили оце про якості Духа Святого, можна задатись питанням, так, це добре, щоби Дух Святий був у моєму серці, потішав мене, нагадував слова Господні. Але як людині наповнятися Духом Святим? Це є таке питання, яке навіть задають люди, які хрещені Духом Святим. Але ми замічаємо, що не завжди людина сповнена Святого Духа. І людина, яка була хоч раз сповнена Святим Духом, вона шукає цього. І хочеться задати таке питання, а що може, що нам робити для того, щоби сповнюватися Святим Духом? От я хрещений Святим Духом, але я хочу наповнюватися цим Святим Духом, щоби відчувати, що Дух Святий щось робить в мені. Дух Святий присутній. Можна почитати з дії святих апостолів проповідь Стефана перед тим, як його побили камінням. Написано, він був сповнений Святого Духа. І ті, хто в Синедріоні дивилися на нього, вони бачили, лице його сіяло, як лице ангела. І це записали люди, вони бачили це. Написано, Петро, наповнившись Святим Духом, проповідував Слово Боже тим юдеям. І покаялися тисячі людей, присоєдинилися до церкви. Знову проповідував, знову тисячі людей присоєдинилися до церкви. І це все наслідок того, що серце Петра, серце Стефана, воно було наповнене Святим Духом.
Взявши з цього приклад, хоч, хочу, щоб ми звернулися до Писання і подивилися, що Ісус Христос говорить, яку інструкцію для нас, щоб нам наповнюватися Святим Духом. Що для цього потрібно, щоб я наповнювався Святим Духом? Не тільки згадував, що ось якогось дня наповнив мене Дух Святий, сила така велика зійшла на мене, все хотілося робити для Бога. Але приходять такі моменти, коли і знаю, що Дух Святий, що Господь є поруч, але не чую, що Дух Святий наповнює серце моє. Що потрібно для цього зробити? І я хотів би зачитати Євангеліє від Іоанна, двадцятий розділ, з дев'ятнадцятого вірша прочитаю. Того ж дня, дня першого в тижні, коли вечір настав, а двері, де учні зібрались, були замкнені, бо боялись вони юдеїв, з'явився Ісус і став посередині та й промовляє до них: «Мир вам!» І сказавши оце, сказав він, показав їм руки та бока, а учні зраділи, побачивши Господа. Зверніть увагу, коли присутній Господь, серця людей починає наповняти радість. І написано, а учні зраділи, побачивши Господа. Тоді знову сказав він їм: «Мир вам! Як Отець послав мене, так і я посилаю вас». Сказавши оце, він дихнув і, говорячи до них, «Прийміть Духа Святого». Це місце настільки просте, що часто люди, які досліджують Біблію, вони не беруть його всерйоз. Читаючи це, думають, ну що там, Ісус дихнув і сказав, прийміть Духа Святого. І якби думають, що це алегорія, це указання на те, що скоро на вас зійде Дух Святий. Але Ісус, коли говорив якісь істини, вони, Він перед цим часто казав, істинно кажу вам, або навіть двічі казав, істинно, істинно кажу вам. В українському перекладі правду кажу вам. І тут він так само до них каже, правду кажу вам.
І каже до них, сказав, сказавши оце, він дихнув і говорить до них: прийміть Духа Святого. І ось що ми можемо із цього місця взяти. Для того, щоб в нас був присутній Дух Святий, нам потрібно Ісуса Христа мати близько до себе. Щоби те, що виходить з Нього, те, чим дихає Христос, щоби і я дихав. Якщо Ісус Христос буде за дверима мого серця, то я не буду наповнений Духом Святим. І насправді Іоанн, який пише ці слова, він потім записує пророцтво, об'явлення Іоанна Богослова, і там говорить, Бог звертається до семи церков. І остання із цих церков, Лаодикія, там до неї звучить такі слова. Ось стою при дверях і стукаю. Хто почує мій голос і відчинить двері, то я ввійду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Зверніть увагу, до тієї церкви говориться слово, що Ісус Христос стоїть за дверима, не в кімнаті, не там, де знаходиться людина. Це означає, що серце людини, воно зайняте чимось. І знаєте, що то? То є гріх. Якщо серце людини вільне від гріха, то людина не буде тримати Ісуса Христа за дверима. Ісусу Христу не потрібно буде стояти біля дверей і стукати до мого серця, щоби я відчинив і впустив Його. Коли людина щось любить більше, як Господа. Чи то вино, чи то якісь інші розваги, чи то якийсь полюбившийся людині гріх, Ісус Христос буде стояти за дверима. І Він не зможе сказати, дихнути і сказати: прийміть, наповніться Духом Святим. Я хочу поселитися у вашому серці, хочу там жити, його наповнювати зсередини і ваше життя наповнювати радістю. Щоби так було, як з учнями, коли вони побачили Ісуса Христа, то зраділи. Так як в Дії святих апостолів ми читаємо, вони сповнені були радості, а саме Духа Святого. На самом ділі, Дух Святий завжди стукав до серця людей.
Прийнято, часто ми упоминаємо те, що в Старому Заповіті Бог Отець працював над людьми. Потім прийшла ера Ісуса Христа, коли Ісус Христос виконував місію спасіння людей, страждав за гріхи. А тепер ера Святого Духа, коли Дух Святий трудиться в наших серцях. Це є так, але не зовсім. В Старому Заповіті, коли ми ще рахуємо, що тільки Отець мав взаємодію з людьми, то є не так. Дух Святий завжди стукав до серця юдеїв. І коли ми прочитаємо проповідь Стефана перед тим, як його побили камінням, Стефан говорить до ізраїльтян, каже, вивів Господь Авраама з Ура Халдейського, пообіцяв йому обітовану землю. Потім народилися в нього діти. Один із них, Йосип, каже, був проданий братами своїми в Єгипет. Каже, брати, брати наші продали його в Єгипет. Хоча через нього Бог потім сохранив цей народ і дав спасіння. Після того, каже, Бог підняв Мойсея для того, щоб визволити Ізраїля, каже, і вони його не прийняли. Сказали, хто поставив тебе суддею над нами? Хоча Господь, каже, спасав їх рукою Мойсея, і Мойсей заступався за них в пустині, коли вони були близькі до вигублення. І каже до них Стефан, каже, кого із пророків, яких посилав Господь, ви не били і не вбивали? Кого? Він задає їм таке питання, на яке вони не змогли б дати відповіді, що когось вони не гнали і не вбивали. Всіх, кого посилав Господь для Ізраїля, вони їх гнали і вбивали. І в кінці Стефан їм говорить такі слова. Ви і ваші батьки завжди противились Духу Святому, який стукав до ваших сердець ще там в Старому Заповіті, ще з самого Єгипту, ще з самого, з самого того путі, коли Господь їх вів по пустині. Ви завжди противились Духу Святому. Всіх, кого Він посилав до вас, ви їх убивали. Коли, знаємо, Ананія і Сапфіра схотіли бути великими в очах людей і схотіли обманути Господа, Петро їм говорить такі слова. Каже, Ви сказали неправду Богові. І при цьому говорить, каже, ви солгали Духу Святому. Ви самому Господу солгали. І цим для мене є свідоцтво того, що Дух Святий, Він завжди хотів жити в серці людини. З того моменту, коли людина позбавила його цього права своїм гріхом, ще з того Єдемського саду, і до того моменту, поки Дух Святий не поселяється в серце людини, Він завжди стукає в серце людини. Але ми часто противимося голосу Духа Святого, коли Він ніжно кличе нас, щоби наше серце було вільне для Нього і наповнене Ним. І ось, підводячи підсумок, я хотів би, щоб в нас залишилося в серці те, що якщо я буду близько триматися до Ісуса Христа, який освячує мене, оправдує, прощає мої гріхи, якщо я буду настільки близько до Нього, що Він буде зі мною в кімнаті, і те, що Він видихає, буду вдихати я, то моє серце буде наповнене Духом Святим. Як тільки Ісус буде за дверима мого серця, я не можу чекати, що Дух Святий буде наповняти моє серце. Це є дійсно так. І ще один віршик, який мені пригадується, це Матвія, п'ятнадцятий розділ, восьмий вірш. Що вони приближаються до мене устами своїми, Ісус Христос каже, але серце їх далеко відстоїть від мене. Так буває в житті людини, коли ми можемо знаходитися в домі молитви, можемо знаходитися серед дітей Божих, де є дія Святого Духа, і, се, і своїми устами навіть прославляти Бога, якби близько приближатися до Бога своїми устами. При цьому наше серце може відстояти далеко від Бога. Так може бути. І в такому серці не буде наповнення Духом Святим. І Дії святих апостолів, сімнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш, написано, що Господь недалеко від кожного із нас. Він близько на самом ділі. Він стоїть за дверима і стукає. Але потрібно почути цей стук, очистити свій дім кров'ю Його і впустити Його в своє серце, щоби наше серце не отстояло далеко від Нього. І останнє, що я хотів би сказати. Згадуючи двох священників, які були синами Ілія.
В Старому Заповіті священники, які служили в храмі, до яких приходили люди, про них написані такі слова, що вони були людьми негодними. Ви представляєте собі, людина може знаходитися в церкві, може на керівній посаді бути, навіть пастором церкви, або е, дияконом, або якимсь співаком, якого будуть слухати люди. При тому може людина бути негодною. А знаєте, що там після цього написано про цих двох чоловіків? Написано, вони не знали Господа. Вони були священниками. Вони були синами Ілія, з яким говорив Господь. Вони в храмі знаходилися щодня. Но вони не знали Господа. Хай благословить кожного із нас Господь, щоб ми знали Його. Раділи від того, що ми знаємо Його, що Він послав нас, що в нашій кімнаті, в нашому серці є місце для нашого Господа Ісуса Христа. І я дихаю з Ним одним повітрям. І я наповнююся Духом Святим, тільки благодаря тому, що Він освящає серце моє. Він дає мені силу, Він дає мені натхнення, Він дає мені наповнення собою, божественним наповненням. І я цією силою рухаюся і йду, і роблю те, до чого посилає мене Господь. Тримаємось близько Ісуса Христа і будемо наповнятися Духом Святим. Амінь.